Hello, kids. Діти, вітаю! Сьогодні з вами ми працюємо в робочому зошиті та завершуємо тему Animals. Поглянемо. It's lesson eight nine і сторінка п'ятдесят за нашим робочим зошитом. Let's repeat animals. Давайте повторимо наших тварин, назвемо їх разом зі мною. Elephant, jaguar, lion, dog, frog, iguana, cat, ant, monkey, horse. Діти, пам'ятаємо, як ми вже можемо описувати тварин, їхній розмір. Наприклад, elephant is big. Або ми казали it is elephant. It is big. Також можемо додати колір. It is elephant. It is big and gray. Оберіть та усно опишіть декілька тваринок. Ми спробуємо ще. It is a frog. It is small, маленький. It is green. It is ant. It is small and black. Маленький та чорний. А зараз, діти, давайте поєднаємо саме літери з даними тваринками. A, C, D, E, F, H, I, J, L, M. Якраз не усі літери, а тільки літери, які нам необхідні. Let's start. A, A. It is ant, ant. C. Літера C має звук К, К. Звук ми вимовляємо, а літеру пишемо. And we have cat, cat, ant and cat. Frog, frog. Діти, зараз самостійно поєднайте лінії. Можна зупинити відео, поєднати, і потім ми себе перевіримо.
Ну, перевіряти. H. Horse. M. Monkey. E. Літера I. Iguana. E. Elephant. D. Dog. L. Lion. G. Jaguar. Приблизно ось такий малюнок у нас має вийти. І також сьогодні ми повторюємо абетку, усю нашу абетку разом. In exercise two, you have a snake. Змія. So long snake. Something is missing, щось пропущено. Назвемо зараз ті літери, які написані. A, B, D, E, G, H, J, K, M, N, P, Q, S, T, V, W, Y, Z. Або ще іноді називають таку літеру Z. Що ж у нас пропущено? В підручнику, пам'ятаєте, у нас була абетка повністю, тому за потреби ви можете підглянути і написати літери, які пропущені. A, B, C, D, E, F і так далі. Ви порівнюєте, порівнюєте, якої літери немає. Ви її ось тут пишете, щоб у нас змійка була повна, повністю заповнена. And the last exercise, і остання вправа, I will help with it, дуже типова, коли ми пишемо назви тваринок. Перша стрічка для першої тваринки, друга стрічка для другої тваринки. So the first I see bear. Я шукаю Б, Б не підходить, Б, А не підходить. Ось bear, bear. Необхідно тільки залишилося записати це слово ось тут. Я покажу стрілочкою, а ви запишіть слово bear ось тут. And lion, такий великий хижак, lion. Шукаємо Л. Н, Л не підходить. Lion, lion, ось підходить. Lion.
Це наш лев. Lion. Ну, ми також поєднуємо стрілочкою ось тут. І, будь ласка, запишіть над кожною рисочкою по одній літері. Lion. Bear and lion. Let's describe. І наостанок опишемо нашого bear. Який же він? Is it small? Is it big? Is it yellow? Подумаємо, скажемо it is. It is big. Може здаватися, що він такий невеличкий, але насправді він досить великий. Велика тваринка. And it is, пригадуємо колір, коричневий. Brown, it is brown and сірий. Трошки сірого, так ми бачимо? Brown and gray. Brown and gray. And a bit black, і трошки чорний. Діти, на цьому ми закінчуємо з вами тему тварини. І у нас залишається тільки одна тема. It's Unit seven School. Про що ми поговоримо на наступному уроці. Тому ви завершуєте виконання вправ, те, що ми з вами не доробили. Першу вправу ми перевірили, другу частково зробили, і третю вам залишається тільки дописати слова на лінію. I wish you a good day. Бажаю вам гарного дня and goodbye.